56 випадків сказу серед тварин зафіксували в Кіровоградській області з початку року. За такий період минулого року було 11, а за весь рік – 36. Це дані від головної санітарної лікарки регіону Надії Оперчук.
Із 56 випадків сказу серед тварин основну частину хворих на сказ тварин складають домашні тварини. Серед них 22 собаки, 9 котів, 6 і дрібна рогата худоба. На домашніх тварин нападають дикі тварини і так заражають сказом. Серед диких тварин зареєстровано 14 випадків сказу. Це 11 лисиць, 1 шакал, 1 єнотовидна собака і 1 борсук.
З початку року в лікарні області звернулись понад 1200 жителів, яких вкусила чи подряпала тварина. Щеплення проти сказу отримали майже 300 з них. Найбільше звернень було від жителів Кропивницького та Олександрії. Найчастіше інфікуються люди через котів та собак, в дикій природі від лисиць та вовків, сказала Надія Оперчук.
Останній випадок сказу у людини у нашій області був зареєстрований у 2019 році внаслідок травмування, покусу невакцинованою проти сказу домашньою собакою і невчасного звернення, запізного звернення за медичною допомогою. І тоді, на жаль, помер від сказу чоловік із Петрівської територіальної громади Олександрійського району, вік 65 років. Початкові симптоми сказу у людини – це підвищення температури тіла, біль, а також незвичні, незрозумілі відчуття поколювання, пощипування, печіння у місці пошкодження, у місці укусу чи нанесення травми. Після появи симптомів у людини захворювання практично завжди закінчується летально, трагічно для людини. Розвивається прогресивне смертельне запалення головного і спинного мозку.
За даними головної санітарної лікарки, вакцина проти сказу на Кіровоградщині є.
Ми отримали вакцину із централізованого постачання 7 серпня. Це була 1100 доз вакцини. 7 вересня в області як гуманітарна благодійна пожертва від Європейського регіонального бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я надійшло 110 доз. При інфікуванні обов'язково показана госпіталізація і введення антирабічної вакцини. Таких щеплень у людини повинно бути 5.